Шановні брати, сестри, сьогодні ми знаходимося у Харкові біля дбайливо захищеного пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченка. А чого я вийшов в ефір? Тому що знайшов сьогодні книгу видавництва тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Це ювілейне видання, яке було видане а, до дня сторіччя Тараса Григоровича Шевченка. Як ви гадаєте, якою мовою було це видання надруковано? Воно було надруковано, звісно, українською мовою. І оці ось рядки того, що немає і на небі, а тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. А з дев'ятнадцятого по тридцять четвертий рік Харків був столицею України. А отут от на сторінках ми бачимо, що це видання «Література і мистецтво», харківське видання, і замальовані імена людей, під редакцією яких ця книжка була а, надрукована. Також замальоване ім'я а, людини, яка написала вступну статтю. Чому так сталося? Тому що цих людей в тридцять сьомому році розстріляли. Ну і, звісно, людина, яка зберігала таку книжку в себе вдома, і ці імена не були замальовані, вона теж мала мати кримінальну справу. Тому люди боялися і замальовували імена а, цих людей. Ну, як бачите, Росія ніяк не змириться з тим, що є Україна, тому нам досі приходиться ховати Тараса Григоровича Шевченка, навіть його пам'ятник. Всього найкращого, брати і сестри, з Різдвом.